Коли сьогодні просто дивишся на ці ось до болю схожі чорні прямокутники, це я про сучасні планшети, на думку приходить єдине словосполучення – тотальна буденщина. Тому будь-яка спроба виробника хоч якось вирізнити своє творіння на цьому одноманітному монотонному фоні закономірно сприймається мало не як подвиг. Ну, подвиг не подвиг, але новий MultiPad від Prestigio свою впізнавану форму має. От і давайте познайомимося з ним поближче. Зовні 8-дюймова новинка абсолютно, уявіть собі, навіть не нагадує свого попередника, меншого на дюйм за діагоналю екрану MultiPad Thunder 3G. Уже більш прямі кути, наче особливо підкреслені алюмінієвим окантуванням. Але найголовніше тут два потужні стереодинаміки, які покликані видавати хороший якісний звук для тих, хто не любить зайвий раз занирювати в навушники. Тепер ігри, фільми чи просто розмова у скайпі безпосередньо з планшету звучать не викривлено, приглушено, а, скажімо так, повноцінно. Як за силою звуку, так і за якістю звучання, наче з портативних динаміків. Відверто чуються і непогані баси, що наче якось виправдовує ім'я лінійки. Thunder в перекладі з англійської, нагадаємо, це грім. Задня панель. Вона текстурована, приємна на дотик, і на ній виразно позначена базова особливість планшетів цієї лінійки – Intel Inside, що значить, в основі девайсу лежить інтелівський процесор, двоядерний, як і на 7-дюймовому попереднику, проте швидший і працьовитіший. Це, у свою чергу, дозволило безболісно в плані працездатності та економії енергії батареї збільшити роздільність екрану до рівня 1280 на 800 точок. При тій же, відмітимо, графічній системі та гігабайті оперативки. Одначе, якщо ви побачите помітну різницю в якості зображення, то її спричинила швидше інша технологія. Покритий захисним склом IPS-екран позбувся звичного повітряного прошарку між самим екраном і цим захисним покриттям. Це автоматично зменшило час відгуку матриці і різко підвищило контрастність, а звідси реалістичність та соковитість кольорів. Ми, звичайно ж, не забуваємо, що цей MultiPad марки Prestigio, а значить, він несе в собі усі традиційні переваги причетності, так би мовити, до цього бренду. Починаючи від фірмового шкіряного чохла, який звично йде у комплекті, закінчуючи хорошим розширенням місткості. До вбудованих тут 16 гіг флеш-пам'яті завжди можна додати об'єм microSD картки, плюс 200 гектарів хмарного сховища Multicloud. Інший мульти – це Multistore, додатковий каталог програм, скориставшись якими можна не тільки начинити свою машину корисними додатками для роботи чи відпочинку, але й зекономити при цьому кошти, адже в інших онлайн-магазинах деякі з адаптованих під цей планшет програм коштують помітно дорожче.